Видавничий дім ОГО щороку дарує рівнянам футбольне свято. Цьогорічний же чемпіонат особливий, бо присвячений двадцятиріччю газети ОГО. Саме тому організатори по-особливому відзначать переможців турніру.
ОГО двадцять років дійсно, ОГО виповнюється цієї осені, і тринадцять з них останніх поспіль ми влаштовуємо футбольні турніри. Вже є перший переможець. Практично все традиційно відбувається. Єдине, що трошки піднесений настрій, все-таки двадцятиріччя ОГО, хочеться, щоб була запекла боротьба і все-таки, щоб переміг сильніший. Рівнян запрошуємо слідкувати за перебігом турніру.
Окрім вітальних слів, на відкритті бізнес-ліги ОГО гравцям презентували новий м'яч та ігрові маніжки з логотипом видавничого дому. Змагатимуться команди, як зазвичай, за коловою системою. Цьогоріч боротимуться за перемогу у турнірі як новачки, так і ветерани бізнес-ліги. Зважаючи на це, на вболівальників чекає цікаве видовище.
Тринадцятий чемпіонат проходить за коловою системою, п'ятнадцять команд зіграють кожна з кожною в п'ятнадцять турів. От. Є новачки, є ветерани нашого турніру. Сподіваємося на нові відкриття, на хороший футбол, потішити і футболістів, і болівальників, і провести турнір на високому рівні.
Команда ОГО, яка представляє цьогорічних ювілярів, достойно розпочала змагання із перемоги над досвідченішим «Спортлайфом». шість чотири – саме з таким переможним рахунком вони стартували у турнірі. Капітан команди Василь Штундер зізнається, незважаючи на перший хороший результат, у команди є декілька недоліків, які вони намагатимуться виправити.
Початок виявився не дуже таким, як хотілося б. Е, мабуть, давало знаки нервовості, тобто якийсь мандраж певний. Але завдяки класу, думаю, ми здобули перемогу старту. Це дуже добре, тому що як почнеш, так і, сподіваюся, закінчимо. Чемпіонат буде серйозний, але по силам нам поборотися за найвищі місця. Клас гравців дозволяє нашої команди на сьогодні. Будемо боротися, хоча там будемо звикати до паркету, який там трошки слизький, можливо, але він слизький для всіх.
Команди вже пройшли по два тури. За підсумками перших ігор турнірну таблицю поки очолює команда ОГО. А вже наступними вихідними учасники змагань продовжать боротьбу за чемпіонство. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.